Доброго дня! Вітаю вас на каналі Квіти та інше. І сьогодні про прищіпку калібрахоа. Ну, скажу, що калібрахоа, її формування, ну, в принципі, воно не відрізняється сильно від петунії, але є свої нюанси, які потрібно дотримуватись для того, щоб отримати гарний кущик. Ну, ось для прикладу я взяла два живця. Ось такий живець. Так ось виглядає. Бачите? І ось такий живець. Ще недавно винятий тільки з парничка, ось такий. Тут потрібно зауважити, що ось такий, якщо ви отримали ось такий живець, бачите, він такий збитий, нічого не витягнутий, дуже гарненький такий, хороший. Йому нічого не потрібно робити. Ось так його ви пересадили, що там у вас ви пересаджуєте, і він продовжує рости, поки не наростить більших пагонів. Так, а ось якщо живець виглядає ось так, бачите, тут вже видно добре, що його потрібно сформувати, тому що він витягнеться в одне стебло, а калібрахоа за нею таке є, що вона може в палку податися. Ну, деякі види, не всі, звісно. Всі сорти розвиваються по-різному. Одні ростуть ось так, такими низенькими, другі ось так. Тому оцій потрібна прищіпка. Зараз я поставлю ось касету. І дивіться, ми не будемо, наприклад, якщо це петунія, то її можна підрізати зовсім отак під низ, аж під корінець, оставити там чотири-шість листочків і буде добре. Калібрахоа так робити не потрібно. Ось зараз я покажу. Ось так я обрізала. Бачите? І зразу получився живець ось такий, який потрібно поставити на вкорінення. Так. І ось така осталася калібрашка. Бачите, ось так вона буде виглядати. Вона буде он із пазух пускати нові листочки, і цим самим буде кущик більш пишненький.
Тепер ось такий живець. Наприклад, ви отримали. Ось в ньому прямо отак не треба. Він уже, бачите, йде там розгалудження по ньому. Я не буду його прищіплювати, тому що це він піде на відправку людям, які замовили. Людина сама собі прищіпне і буде мати ще посадковий матеріал. Але оцей живець, зараз як би його положити, щоб було видно, ми прищіпнемо десь отак, ну, на такому рівні, де йде сама палочка. Ну, вже стебло одне. А ось тут, бачите, йдуть розгалудження, вони підуть собі надалі розвиватися, рости і буде робитися кущик. Тому треба на, кож... на кожний звертати увагу. Ось, якщо петунію ми прищіплюємо геть біля низу, ну, якщо такий кущик, то ось такі не потрібно геть донизу. Отак на, лишаємо, бачимо, що там воно йдуть паросточки, відрізаємо отак ось, ось оцей вершочок і вкорінюємо. Згодом при пересадці в другу ємність вона наростить ось такий ось кущик. Дивіться, це в нуль три пересаджений живець. Ось так він зараз виглядає. І ось коли він досягнув такого росту, його також потрібно буде пообрізати. Ось так верхушки ми зрізуємо і знову ж таки ставимо на вкорінення. Тим самим розмножуємо, кому це потрібно. Кому не потрібно, просто викидаємо, але обов'язково обрізаємо, тому що калібрахоа – це така рослина, яка дуже потребує прищіпок. Не всі сорти, але ви будете бачити, яким потрібно, яким ні. Ось покажу вам, як виглядають живці вкорінені калібрахоа. Кожен з них, кожен сорт, він по-різному розвивається. Якщо є такі ось, бачите, височенькі зразу ростуть стебель. А є такі, бачите, є такі, ніби зовсім вони низенькі. От їм не потрібна на цьому етапі ніяка прищіпка. Вони самі собі кущаться гарненько. Ну, це ще залежно, з якої гілочки <clears throat> взяти живець. Ось на такому етапі нічого не потрібно робити. Тому, якщо ви отримали живці, дивіться, дивіться на те, як вони виглядають. Якщо ви бачите витягнуте стебло, обов'язково його прищіпуйте і вкорінюйте. І ще такий момент. Після того, як ви отримаєте живці, пересадите їх в щось, там в якусь ємність, Перві дні нічого їм давати не потрібно, ніяких добрив, нічого. Просто можете обробити антистресом. Це може бути мегафол чи епін, ну, щось таке. Потім, як вона вже, ви будете бачити, що вона вже гарно себе почуває, можете дати обробіточку по листу цим же ж брексилом кальцію. Ну, якщо немає, це хуже кальцієва селітра, але також піде. От. І потім вже десь аж через тиждень, коли вже в тому об'ємі, куди ви посадите, буде коріння розвиватися, ви можете підкормити його комплексним добривом в рівних долях двадцять, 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 наприклад. Ось, ну так, звичайно, можна під корінь ще давати радіфарм, це стимулятор росту корнів, але також це після того, як рослина вже адаптується до нових умов. Ну, на цьому все. Таке ось відео про калібрахоа. Кому корисне, ставте вподобайки. О, ще забулася додати, можливо, я вже говорила декілька разів, можливо, ви не запам'ятали, що калібрахоа полюбляє кислий ґрунт. Тому змішуйте, додавайте в звичайний там субстрат, який ви купляєте. Не з городу, звісно, куплений субстрат. Добавити підкисля, ну, торфу кислого чи субстрату кислого. Змішуйте в долях дві нейтралізованого, одна доля кислого. І агроперліт. Як, ну, можливо, він там буде вже в складі, якщо не буде, то додавайте агроперліт. Це буде гарно допомагати калібрахоа гарніше розвиватися. Ну, на цьому все. До побачення. Миру нам!